Проснулось, любо посміхнулось, зазирнуло у вікно, все навкруги зацвіло.
Прокидаюсь на світанку, всіх вітаю з добрим ранком. Я сусу дрібну травичку і в гаю буджу синичку. Заплітаю вітер коси і збираю в косик лози. Зазираю в кожну хату, прокидайтеся, малята. Глянь до віконечко, я яскраве сонечко.
Де чарівні квіти трави, де джмелі літають жваво, є будиночок маленький, дах у нього червоненький, білі стіни та віконця усміхаються до сонця. Чий будиночок з цеглини? Півникової родини.
Півню, літочко пройшло, нам дарунки принесло, і саницю, і малину, журавлину і ожину. Треба ягоди збирати, нашим друзі пригощати. Півнику, когутику, за мамині прутика із зеленими листками і смачними ягідками.
Раптом звір якийсь сіренький пострибав собі маленький, налякав чубарку курку, і та забігла десь під купку, а сміливець півник пан дременув за кущ і впав.
А я зайчик пострибайчик, це давно відомо всім. Маю вушка довгі галі і капусту моркву їм.
Ходімо краще далі, то звірі не бувалі. Ще вуха мають сірі, мабуть, і страшніші звірі. Ай, півнику, когутику, зламай мені прутика. Горішків, де ясніше, де листя зеленіше.
Та неспокій не минає, хтось по гілочках стрибає. Курка й півничок тікають, ласощі свої лишають.
А я білочка маленька, а я білочка руденька. Друзів добрих я люблю, їм горішки наділю. Ходімо краще далі, то звірі не бувалі. Ще хвіст у них пухнастий, на нас хоче напасти. Ай, півнику, когутику, зламай мені прутика. Хай буде невеличкий, але смачні кислички. Зробим півнику зупинку, в мене сили вже нема. Курко, глянь, чиясь хатинка понад стежкою, дива. Відпочиньте ви в хатинці, в мене смачні гостинці. І кислички, і горішки, хай спочинуть ваші ніжки. А які тут гарні звірі, і ласкаві, і дуже милі. Я замкну його зараз в хаті і погукаю вовка брата. Буде в нас смачний обід, наїмо тебе як слід.
Швидше йдіть з того кубла, бо лисиця тут страшна. Та ще вовчик дуже хитрий, вас обох вони заліжуть. Вовче сірий, вовче брате, швидше йди до мене в хату, буду смачно частувати.
Гей, дивися ти, вода, як обдулась, то біда.
Ні, обід буде смачненький, кури смажені жирненькі.
Я давно їх виглядаю, я давно на них чекаю. Пообідаєм гарненько, пообідаєм швиденько.
Ой, моя страва десь поділась, чи втекла, чи розлетілась.
Обдурила знов кума, де обід, його нема.
Тож до лісу вовк голодний, почвалав, ледь тягне ноги, лиш зубами хижо стука, буде сірому наука. Ой, лишенько, лисиця і вовк розвели багаття і залишили його без нагляду. Почалася пожежа.
Зайчик, трапилась біда, що ж нам робити? Не ховатися у куток, а вогонь гасити.
Не чекали звірята, не журились бідою, заливали вулики водою, врятували ліс звірята. Молодці, хоч і малята. Діти, всі запам'ятайте, ви ніколи з дому не тікайте. Слухайте батьків своїх завжди. З сірниками також ви не грайтесь, щоб не трапилось з вами біди.